Через постійне підвищення цін чернівчани змушені змінювати свої споживчі звички. Як впливає здорожчання продуктів на їхній бюджет, ми запитали у містян.
Негативно, тому що, на жаль, ціни піднімаються, а зарплати ні. Тому жити стає важче. Відсотків 20 надбавили точно.
А що ви зазвичай купуєте?
Продукти харчування. Хотілося б більше м'яса купувати, але не завжди виходить.
Я можу по сільпо судити, що, наприклад, там ціни місяць, ну, кожного тижня я приходжу в сільпо, ціна трохи вище, трохи вище, постійно, трохи зростає. По ринку, може, цього не відчувається. Тут повільніше, але конкуренція. Ну, тому, ну, я виходжу з того, які ціни є по крамницях, відповідно, по м'ясу, і тут безпосередньо у людей, ну, тут ближче, скажімо так, до виробника.
Покупці додають, через підвищення цін доводиться обмежувати покупки і купляти лише найнеобхідніше.
Обычно молоко, хлеб, чай. Мясо меньше. Это полезно вообще-то, так что.
А як ви взагалі викручуєтеся з цієї ситуації з підняттям цін?
На 50% покупаем.
Ціни на продукти можуть суттєво відрізнятися в різних регіонах країни. Як спостерігає продавець, ситуація на ринках Чернівців не така, як в інших містах України.
Я був не в Чернівцях, був в інших містах в Україні, і там вони теж відрізняються. Це здебільшого схід України, знаєте, Запоріжжя, Дніпро і там далі, вони зовсім інші.
Катерина Тарасюк, Радислав Українець, Анастасія Артенюк. Новини C4.